В четвер в Славутському міськрайонному центрі зайнятості проходив День відкритих дверей. Захід було приурочено до двадцять п'ятої річниці з дня створення Державної служби зайнятості.
Робота служби зайнятості, розподілення потоків.
Тож, в числі іншого, підводились підсумки роботи і визначались пріоритети на майбутнє.
Для того, хто цього не знає. Ви, мабуть, неодноразово чули про реформування служби зайнятості. Весь час вона знаходиться в такому стані змінення, покращення, шукаються нові шляхи роботи, методи роботи. Тому на сьогоднішній день ми можемо чітко аргументувати те, що служба зайнятості сьогодні потрібна людям. Звичайно, інше, можливо, ставлення, можливо, трошки інші підходи. Але на сьогоднішній день за період створення державної служби з дев'яносто першого року можу так по пам'яті сказати, що більше вісімдесяти чотирьох тисяч людей звернулося до служби зайнятості нашої. Зокрема, з них понад шість тисяч людей проходили професійне навчання, перенавчання. Порядка, здається, одинадцяти тисяч були залучені до громадських робіт. І, напевно, порядка тридцяти тисяч було працевлаштовано. Такі наші результати, така наша робота. Крім того, звичайно, профорієнтація сьогодні на належному, на високому рівні, тому на сьогоднішній день ми ці питання також стараємось вирішити в оптимальному варіанті і допомогти навіть не нашим клієнтам, а навіть і молодим нашим школярам, які в подальшому, перед якими в подальшому стоїть вибір професії.
Почесними гостями центру зайнятості того дня стали очільники району, голова райдержадміністрації Богдан Маршук і голова районної ради Леонід Радзивілюк та голови сільських рад, серед яких четверо новообрані. Відтак, особливу увагу, презентуючи роботу центру зайнятості, його спеціалісти звертали на питання взаємодії служби зайнятості з органами місцевого самоврядування.
Враховуючи те, що недавно відбулися вибори, п'ять, здається, нових є новообраних голів, ми хотіли би їх більш детально ознайомити з роботою служби зайнятості, з перспективами, співпрацею, на яку ми сподіваємось з ними налагодити тісною, і в подальшому вирішувати їхні питання, які потребують їхні громади.
Розпочався захід з екскурсії по центру зайнятості. Всіх запрошених ознайомили з особливостями обслуговування незайнятого населення, а також з технологією надання послуг окремим категоріям зареєстрованих безробітних, а саме інвалідам, учасникам АТО, внутрішньо переміщеним особам та іншим категоріям населення. В ході екскурсії гості побачили і почули про роботу п'яти секторів – самостійного пошуку вакансій, працевлаштування та підбору роботи, активної підтримки безробітних та сектору взаємодії з роботодавцями.
Професійні навчання безробітних та залучення безробітних до самозайнятості. Більше дев'ятнадцяти тисяч профорієнтаційних послуг, зокрема, е, е, послуги безробітних, підвищення конкурентоспроможності людини на ринку праці.
Знайомили присутніх з особливостями роботи кожного вищеназваного відділу їх безпосередні керівники, які передусім звертали увагу на пріоритетні напрямки роботи.
П'яти інформаційних та профорієнтаційних семінарів.
В числі іншого прозвучала інформація про те, як здійснюється підбір професій та індивідуальний супровід людей, що звертаються по допомогу.
Так, це одинадцять тисяч профорієнтаційних послуг, особливо таким категоріям, як молодь, особи без професії, внутрішньо переміщені безробітного підліткового, який висуває, висуває замовник пройшли
Увагу присутніх було також акцентовано на організації професійного навчання безробітних громадян та Залученні їх до самозайнятості. З цією метою спеціалісти служби проводять групові та індивідуальні профорієнтаційні заходи, семінари, презентації професій та навчальних закладів. Після ознайомчої екскурсії присутніх запросили за круглий стіл, під час якого виконуючий обов'язки директора центру зайнятості Сергій Пономарьов мав доповідь на тему «Послуги служби зайнятості – важлива складова державної політики». Продовжив виступ з питання соціального партнерства у вирішенні проблеми сільського безробіття голова райдержадміністрації Богдан Маршук, а голова районної ради Леонід Радзивілюк у свою чергу детально зупинився на актуальних проблемах вирішення зайнятості жителів села. Всі учасники круглого столу мали змогу включитись у дискусію і висловити свою думку з того чи іншого питання. У підсумку ж учасники засідання відзначили актуальність обговорених питань і прийшли до єдиного висновку, що проблему зайнятості населення можна вирішувати тільки у тісній співпраці, для чого обговорили шляхи подальшого її удосконалення та прийняли відповідні рекомендації.